В нашому народі було замічено, і многі з простих людей завжди заявляли в селі, де не було особливих духовних школ, но була церков, де співалися стихири, а то ціла школа наставлення, то люди у селі завжди казали: якщо чоловік любить пост і молитву, то він як пташка два крила має, способний літати, поднятися над глину всього світа і увидіти далеко, і увидіти вчасно опасності, обійти їх, бо пристань дальше буде в Царстві Божієм, а от на пути у християнина часто бувають в ловушки. І от достатньо постом, молитвою піднятися, щоб ті ловушки увидіти і обійти. Чоловік, котрий не держить пост і молитву, у такі ловушки попадає, не закінчивши з бідою вийти з одної ловушки, попадає у другу. Господи, молитвами святих отцов наших, котрих ми сьогодні святкуємо, благослови, щоб наші люди добре розуміли питання духовні і добре би любили пост і молитву. А ще мають дітей біснуватих, лунатиків або друзів, колег, треба їх вести до церкви, через сповіді, причастя і зганяти з них біса, а навчати їх дальше брати в руки оружие духовні, пост і молитву, бо уже після того сатана боїться вернутися в своє місто. Но, каже святитель, якщо лише чоловік знову перестане держати пост і молитву, сатана гарантовано знову вертається. Він так, як от ті пси, котрі стоять збоку і чекають свою жертву. І ще каже Господь сам в Євангелії, піде тот сатана, не сам ся вертає в дом, а ще найде сімох зліших від себе дияволів і вселяються в чоловіка, і такому чоловіку буває ще хуже, як було і сперва. Божа Мати, благослови нам держатися віри во Христа Ісуса і держати в силі свободу во Христі, не поддатися ні на які уговори, ніколи іноді й прийдеться бути на коврові перед правителями, не датися і змінити свою віру, бо з того моменту ти вже не духовник, якщо ти махаєш рукою, що ти согласний, або головою, отказатися від віри або просто і змінити церковним правилам. Бо іменно этот момент у 21 віці буде дуже важливий для кожних наших християн слідкувати, що происходить у світі, держатися єдинства церкви, і аби лиш не отпасти. А якщо вдруг по якоїсь причині тот или другий момент буде доказ, що то вже відділення, вірні діти Божії, перше, що перестають причащатися. Ходять до церкви, но поки не вияснять, що происходить, де є розрив, до тих пор не причащаються. Якщо в системі водний друг десь прорве трубку, вода вже не тече. Трубки ся остали, краники осталися, а вода не тече. Осталася після розкола і церков, і храм, а вода благодаті не тече. Перервалася. Перервалася розколом. Вот почому православні в Закарпатті завжди слідкували за тим, щоб ніколи не впасти у розкол. Коли чехи мішали нашим вибрати єпіскопів та зробили між ними деякі конфлікти, то преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський, відказався від єпіскопства ради того, щоб зберегти братію в мирі, і виграв. Правда, помогли нам сербський патріархат, коли патріарх сербський очолив або взяв під омофор нашу церкву і спас положення, і наша православна церква функціонувала так успішно, що якщо в 21 році православних було, ну, примерно процентів 5-10, то вже в 30-х роках под 40% уже православних було у краю. Так красно верталися люди к православ'ю, возвращалися, тому що там, де вони ходили до церкви, текла вода благодаті Божої. І ми також слідкуємо за тим, бо християни православні, опитні, церковні, нараз определяють, є ли благодать у храмі тому или не є. І тихенько, особливо не шумлять, отходять собі, і потому зачастую і є відповідь, почому храми розкольників пусті. Вроді би й захватили, вроді би й дали, і зареєстрували їх, а люди не пішли. Чому? Там не тече вода благодаті Божої, розорвана лінія. Вот. І ми сьогодні також споминаємо подвиг наших святих, як вони мудро держалися єдинства церкви. І лише коли вже у 45-му році була можливість, вони вийшли з-під омофора сербського патріарха, вийшли в Руську церкву, нині Українській православній церкві. Зорко слідять люди, доки церква благодатна, вона святиня. З моменту, якщо десь буде розрив, моментально или треба ремонтувати, или уходя в сторону, щоб не бути соучасником якоїсь проблеми.
Божа Мати, прийми од нас і ті труди, які ми мали на преображення. Вийшли ми в другий тиждень тепер з всього поста. У слідуючу недільку маємо завершення богослужебного круга Успення Божої Матері, то завершаючий круг. Уже Рождество Божої Матері вже буде починатися з нового богослужебного круга. Так і ми привикли, так знаємо, так 1150 років ми православні в Закарпатті, історичній Карпатській Руси, і потому, скільки лиш сил є, споминаємо про то, учимо своїх, предупреждаємо чужих, і таким образом дає нам вся возможность не попасти в ловушку, в яку, к сожалению, частенько люди попала. Святий Еміліане, моли Бога за нас, щоб всі наші духовники завжди були смілі сказати кожному, хто ся вмішує в релігію, не твоя робота. Хоча молимося за тебе, за власть, за воїнство, бо така наша задача. І нині також смиренно молимося за власть і воїнство, за те, щоб Господь поміг нам мати мир у державі і мир між людьми, ну а в вічності в'єдно з святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.